Це люди, котрі були близькі до нього, кого він поважав, з ким би він хотів спілкуватися.
Не було довгих промов, та все ж присутні згадали, що Грабовський в обласній газеті тоді «Радянська Житомирщина» першим дослідив шляхи Бальзака до Верхівні, знайшов у Коростишеві його друга Густава Олізара, що після його публікацій у газеті про картини майстрів італійського відродження в нашому краєзнавчому музеї два місяці працювали мистецтвознавці із Ермітажу, що в Санкт-Петербурзі. І ті картини таки вивчали, і вони справді виявилися раритетами. Він познаходив списки четвертованих гайдамаків у Кодні, почав вивчати наші польські села і записувати польський фольклор. Зрештою, створив і очолив одну з перших в Україні польських громадських організацій – обласне відділення Спілки поляків. Не кажучи вже про поетичний доробок.
Це поет, до речі, який визнаний офіційно енциклопедією класиком української літератури. Це людина, яка підняла пласти, скажімо, мистецтва у музеї, розкрила, показала людям. Це людина, яка виховала, я не боюся цього слова, і хай вибачають мені поети і письменники нашої області, стільки молодих, і тепер уже, можливо, вони і не молоді, поетів і літераторів, скільки не зробив ніхто.
На вечорі звучали і вірші Грабовського, і пісні на його слова. Та найтеплішим, мабуть, був оцей вірш.
Коли тобі спомин на душу, як промінь, впаде пурпурово, приїдь, мій Житомир, засипаний листям кленовим.
Цей вірш ще юним він присвятив майбутній дружині. А якби обізвалися всі льонарі, хмелярі, каменотеси, педагоги, митці, кому він присвячував свою поезію, певне, встала б половина Житомирщини.